Всім привіт, друзі! З вами ще е, хотіли прогулятися такими вуличками, закоулочками, дуже гарними атмосферними у Львові, які є. Ми починаємо нашу прогулянку від музею «Арсенал». Також тепер він дуже відомий як реберня заклад. От. І прогуляємось, вийдемо на вуличку Староєврейську. Також дуже відома вулиця як львів'янам, так і туристам. Дуже гарні заклади тут повідкривали. Ну, це все та сама реберня. Просто розширилась, ще з цієї сторони поставила столики. Це фортеця старого міста. Звідси тут починався Львів, це фактично оборонна така стіна. За нею вже там починається далі вулиця, площа Митна. Там від того, що там колись була митниця. Ось ми вийшли до такого ресторанчику. «Пструг та вино» називається. Дуже гарно декорований ресторан. Я не знаю, він мені також дуже подобається. Напевно, один з найтаких гарніших закладів, саме літня тераса, я маю на увазі, тому що дуже зелена така і дуже гарні декорації, як на стінах розписи такі. Давайте, давай так пройдемо і обійдемо, там також є на що подивитись. Доброго дня. Вечір, да, вже. Ні, ми поки що прогуляємося, бо ми... а наступний раз обов'язково до вас завітаємо. Ви зможете бачити такі ставні на вікнах розписні під старовину. Старий годинник з Львівської ратуші, коли, який, який колись був на ратуші. Сам циферблат. Бачите, такі ось дерев'яні ставні такі, ну, дуже класні діжки старі, в яких вино зберігали колись. Можливо, і коньяк, віскі.
Тут якраз смачне вино і готують смачну рибу. Хто любить рибу, то можна сюди сходити і тут смачно.
Так, і тут є такий єврей, заклад єврейської кухні, називається «Шалом». Також ось можете бачити тут дітей тішать бульбашками. Дивіться, як класно.
Ось цей заклад з іншої сторони, бачите, два поверхи має. Тут, я не знаю, е, такі зі скла зроблені склеєні макети будиночків, вітражні лампи архітектора Павловського. Ну, досить цікаво. А там магазинчик якийсь чи що?
Ну, може, хтось зробить лампу?
Напевно, що можна замовити, бачите, отут, от, якщо цікаво, є кю ар-код.
Ось, ось.
Так. Я тут вже зняв його, просто не звернув увагу, бо читав, чиї це лампочки. Ось це вуличка, якщо я не помиляюсь, братів Рогатинців. А тут лабораторія паранормальних явищ. Дуже паранормальний заклад, тому що вона вже тут доволі давно. Але <laughs> ніхто не знає, що там роблять. Чи там екзорцисти збираються, чи там, я не знаю, що там роблять. Ось.
Але можна буде зайти, якщо вона працює.
Я не знаю, вона не працює вже купу років, то, напевно, вона ще тут є з року двотисячного, якщо не вісімнадцятого. Вона так і називалася, але ніхто там ніколи не був. Ось, бачите, такі розмальовані е, отвори, в яких колись були вікна, їх замурували. Е, ця вулиця, оця от маленька, тут е, усі назви, які колись вона мала, всі тут їх і вивішали. О, тут французький ресторанчик. Та, такий фонтанчик, і там названі імена. Це був такий єврейський квартал, тому вона і називається вулиця Староєврейська. Саме цей фонтан був єдиним джерелом води в цьому районі. І ось тут от є імена тих людей, які колись тут жили. Бачите, на різних мовах вони написані. Такий пам'ятний фонтан, можна сказати. Ось.
Директор єврейського театру
Якоб Бер. Ну так, я кажу, що тут
торговець худобою.
худо- худобою Мойсей. Всі, хто тут жи- жили, тут, е, тут їх багато по колу. Тут весь фонтан по колу в- розписаний іменами тих, хто сю- тут проживав, набирав воду. Тобто це, я кажу, пам'ятний такий фонтан. Ну, а ми рухаємось далі. Тут, до речі, от є ресторанчик «Море риби». Ми тут колись з Олександрою були. Е, та, тут е, смачні суші, смачна, смачні страви з риби.
Тут смачні суші. Краб.
Ми брали, мені дуже вони сподобались, хоча я до суші відношуся, я про себе кажу, відношуся, ну так собі, Філадельфію можу їсти, решта ні.
Неправда.
А тут ми були, мені дуже сподобалось. Бачите, тут розважають гостей ресторану гарною класичною музикою.
Я кажу, ні.
М? Якийсь магазинчик, не знаю, що це значить. Що це? Хто це такий? Ось, друзі, бачите, який мальовничий закуток. А тут фактично, ну, я не знаю, тут кожен ресторан хочеться відвідати, кожен заклад. Ну,
Ходьте всередину, подивитися.
Бачиш, тебе запрошую.
ну давайте покажете. Це вже третій за сьогодні, тому.
Так, це заклад Ектора Хіменеса Браво, якщо знаєте.
<laughs> Рус.
Це наш Баушпріц, легендарний, е, найпродаваєміший коктейль в нашому закладі, кажуть, найсмачніший.
Доброго дня. Ага. Ого.
Це у нас коктейльна зала, ми ще називаємо зала з папугами. У нас на вихідних грає діджей, там стійка ліворуч була. І так, п'ятниця, субота, з сьомої до десятої діджей стоїть, от, і тут, і там у нас прямо гучно.
Можна заходити на вихідних, подивитися.
А тут вже зала для файндайнінгу, так говорити.
Ага. Споживання страв і гастрономічного задоволення.
Так, там теж можна, але тут більш спокійніше посидіти, поспілкуватись, бачите.
Друзі. Затишніше і камерніше так.
Так.
Столики треба бронювати завчасно, якщо на вихідні.
Та, будь ласка.
Якщо на вихідні, то е, якщо хочете бажаний столик, от, наприклад, цей, то тоді так.
Дивіться, яка краса.
А якщо можете просто подзвонити, за півгодинки в середньому садимо в разі чого.
На вихідні можна все рівно знайти, щоб ми просто
Бо у Ну, от, наприклад, ці вихідні, то я постійно їх не міг посадити. Вони просто прийшли, Максим, я такий.
Ну,
А вибачте.
А що там буде на наступних?
Так. Це, до речі, наша колаборація з Хустина, це бренд Хустина, в Києві більше відомо. От шовкові класні хустини. Там в такому темному кольорі зеленому, а друга така червона. Так.
можна придбати ті хустинки, так?
Можете, до речі, це, можете попробувати. Порухайте їх, наскільки вони.
А, вони шовкові?
Так. Це пам'ятаєте, ми сміємося, та реклама е, Вінес, де дівчинка така на ногу так хустиночку, вона так шх, і з'їхала.
Угу.
Угу.
Супер.
Це наші брендовані бокси, так. І виходимо на терасу. І така да, тропічна, та, тропічна мальовнича тераса така.
І це ва- літня тераса ваша.
Знаєте, хотіли створитись якийсь такий от е, зелений оазіс, так сказати.
І вам це вдалося, тому що сьогодні я, коли ми йшли в інший заклад, я просто зустрічався з дружиною в іншому місці і саме звернув увагу і привернув увагу основну саме ваш заклад, тому що він, ну, дуже виділяється. Це, напевно, поєднання тих червоних, зелених кольорів і такої тропічності. Е, дуже виділяє цей заклад, тому направду дуже гарно, друзі.
Клас, дякую, дуже приємно.
Це Староєврейська,
двадцять п'ять дріб двадцять сім.
двадцять п'ять дріб двадцять сім, Бао Кежуал.
Я зрозуміла, де ми будемо віддихати.
Та, а є меню, а є меню у вас? А де ку ар-код? Друзі, можете ознайомитись з меню по ку ар-коду. Ми обов'язково ознайомимося. Якось забронюємо у вас столик і відвідаємо. Дивіться, заклад навіть дбає про своїх найменших чотирилапих гостів. Нагодує, напоє.
Захочете смачно повечеряти, дайте мені знати, а я зроблю для вас класний затишний стол. Добре?
Чудово, ми знаємо, де ми будемо знімати відео вечері.
Домовились.
Клас. Все, гарного вечора вам.
Дякую.
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі. До побачення. Ось, друзі, бачите, так виявляється цей заклад. Я от сьогодні просто йшов і направду саме він привернув мою увагу. Ось приклад того, що можна відвідувати з маленькими своїми чотирилапими улюбленцями. І цей заклад відкрив Ектор Хіменес Браво. Я думаю, всім відома людина. Це дуже відомий ресторатор, кухар і шоумен, так, який виводить кухню, високу кухню.
Ось так, друзі. Така дуже затишна вуличка. Е, той заклад ми обов'язково відвідаємо, розкажемо вам. До речі, ми його відвідаємо і відзначимо там нашу першу тисячу підписників. До, до неї лишилось не так вже і багато.
Давай. Довго мислив.
Дуже класно, дуже гарно. Ось такі от, дивіться, ну тут фактично я кажу, що дуже важко зосередитись на якомусь одному закладі, тому що дуже багато різних, кожного своя концепція, кожен намагається завоювати клієнта своїм креативом, музикою. Ну, тому ми будемо якось поступово вибирати, вибирати і відвідувати, розказувати вам.
Може, нам хтось щось порадить?
А можливо, ви десь були, да, і порадити вам щось сподобалось.
Напишіть. Напишіть. Або, наприклад, хотіли б побачити.
Так.
Напишіть в коментарях, і ми обов'язково туди завітаємо.
Королівська пивоварня, до речі, дуже гарну ідею дала Олександра, тому пишіть в коментарях, де ви були, де вам сподобалось, чи, можливо, ви десь бачили рекламу і ви би хотіли подивитися на цей заклад зсередини, дізнатися щодо кухні, щодо смаків, приготування страв. Тому діліться, пишіть, а ми обов'язково будемо втілювати ці плани поступово, по мірі поступлення, по мірі можливості в життя. Якщо ви вже добре погуляли, добре поїли, добре попили і плануєте десь вже йти чи додому, чи, можливо, кудись в номер, і є у вас якісь там ще фантазії, думки, то тут також є для вас і такі магазини для дорослих, де ви можете придбати якісь дорослі іграшки, пограти вечором в якісь настольні ігри зі своїми
Або не настольні.
коханими, дружиною, чоловіком. Не знаю, може хтось креативніший коханкою, коханцем.
Ну, це вже.
Це ми нікому не скажемо. Але майте на увазі, що передбачений навіть і такий варіант.
А саме головне, не тільки не скажемо, але ще не покажемо.
<laughs> Можна придбати, бачите, такі подаруночки, якщо ви з дітками, яскраві кульки. Ось. І так ми з вами вийшли на вулицю Галицьку. Незважаючи, друзі, на те, що сьогодні понеділок, а сьогодні ж понеділок, бачите, що людей дуже багато. Заклади всі фактично з наповненістю сто відсотків. Є такий отут крам гарно прикрашений.
Китайський магазин.
Та, це фактично чи Тему, чи,
У, Аліекспрес, Тему.
чи Аліекспрес, да, згадував, бо зараз Тему вже вилетіло з голови Аліекспрес. Воно вже, напевно, переплюнуло, перебило Аліекспрес. Ось. І так от прогулялися з вами дуже мальовничою вуличкою.
Як завжди, я так розумію, закінчувати відео ми будемо біля пам'ятника королю Данилу або біля пам'ятника королю або коню.
Ну, ми виходимо, доходимо до площі Галицької, ну, та, до коня в народі офіційно пам'ятник королю Данилу Галицькому, де і будемо завершувати нашу прогулянку.
До коня. Якраз ми вийшли сюди. Сьогодні тут дуже тихо. Переважно тут все ж таки грає музика жива або бігають кришнаїди.
Та вже час просто такий.
Хоч
Вже майже дев'ята вечора, вони вже всі відбігали і відіграли.
чи в понеділок, може, в кришнаїдів вихідний. Все.
Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Бережіть себе, тихої ночі, гарного дня.
Па-па.
На зв'язку далі буде.